Восени, попри дощі та прохолоду, у Луцьку цвітуть каштани. Екологи ж кажуть, це не дивина. Насправді так у дерев проявляється стрес. Визваний він, підозрюють, кліматичними змінами, адже досить спекотне і посушливе літо призводить до опадання листя. Такий самий вплив на дерева мають і шкідники, зокрема, балканська мінуюча міль. В обох випадках рослини намагаються побороти недуги цвітінням.
Вона намагається дати повторно потомство, дати плоди. Рослина повторно цвіте, але, на жаль, цей цвіт при перших настаннях вже холодів, приморозків, він приречений на відмирання. І загроза є в тому, що навесні ця вже рослина другий раз вона вже не буде мати сили знову цвісти. Тобто ці гілля, яке цвіте зараз восени, весною воно вже цвісти і плодоносити не буде. І, звичайно, це буде поступово вести до загибелі цих рослин.
Якщо ж із змінами клімату у Луцьку боротися не можуть, то зі шкідниками намагалися за допомогою спеціальних ін'єкцій. Однак результат екологів не порадував.
На жаль, вони не дають такого тривалого ефекту результату. Це, скажімо, ці спроби наші проводити ін'єкції каштанів і так далі, пошук якогось більш дешевого вітчизняного препарату, тому що за кордоном це роблять завдяки дуже дорогим інсектицидам. На Україні фактично в жодному з українських міст немає цієї практики, тому що ціна непомірна для міських бюджетів і для того, щоб дійсно обробити таку величезну кількість дерев.
У Луцьку така проблема поширена саме у каштанів, однак може проявлятися і у інших рослин. Єдиний спосіб боротьби, вважають екологи, це надалі висаджувати у Луцьку дерева, які пристосовані до більш посушливих регіонів, як от, наприклад, катальпу.